Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Сотні жителів Одеси зібралися під стінами мерії міста, проте не задля урочистостей, присвячених Дню міста. Люди висловлюють своє незадоволення багатомільйонним тендерам, які підтримують депутати в той час, коли у нашій країні війна і потрібно виділяти гроші на підтримку ЗСУ. Про це повідомляють в соцмережах. Це вже не перший мітинг під будівлею мерії. Втім, сьогодні на акцію протесту зібралось кілька сотень людей. Волонтери, які невдоволені витрачанням міського бюджету і вважають, що гроші слід направити на потреби ЗСУ, скандують «гроші ЗСУ», а також «Гена, виходь». Це звернення саме до мера міста Труханова. Втім, до людей міський голова не вийшов, ба більше, посадовці не з'явились на Думську площу навіть на традиційне підняття прапору України. Схоже, вони розуміють, що прощення від людей їм не буде, адже зараз наш народ об'єднаний як ніколи. Крім того, люди прийшли із плакатами, на яких написані наступні гасла: «Депутати, мої податки на ЗСУ». Громада Одеси вимагає припинити ненагальні витрати місцевого бюджету під час війни. Труханов, йди геть. Стоп неадекватним тендерам, ЗСУ в першу чергу. Нам не потрібні футбольні поля, нам потрібна допомога на полі бою. Варто підкреслити, що мирні акції протесту розпочались, коли депутати не скасували ремонт суду в Одесі. Згідно з оголошеним тендером на сайті «Прозоро», на це мають виділити 106 мільйонів. Дуже потрібна річ в умовах війни. Чи не так? Тоді волонтерка Катерина Ножевнікова, яка з перших днів війни збирає кошти на допомогу бійцям, сказала, що вийде на одиночний пікет і буде ходити до будівлі мерії, аж поки тендер не скасують. Офіційно заявляю, що якщо тендер на ремонт цього бісового суда не буде скасовано, я вийду на одиночний пікет на Думську і буду стояти там кожного дня з плакатом. І виходити буду туди кожного дня, навіть якщо мене будуть забирати по вечорах в кутузку, написала Ножевнікова. Але давайте повернемося до цього надпотрібного ремонту. Як нещодавно стало відомо, міське управління капбудівництва готове заплатити 106 мільйонів гривень за реконструкцію будівлі з прибудовою додаткових приміщень. Інформація з'явилася на майданчику держзакупівель «Прозоро». Там зазначають, що з'явився тендер на реконструкцію будівлі, розташованої за адресою місто Одеса, вулиця Варненська, 3Б. Саме за цією адресою знаходиться Київський районний суд міста Одеса. 16 серпня відбувся аукціон пропозицію, на який подала лише одна компанія – ремонтно-будівельна дільниця «Одеса Головпостач». Наразі вона очікує рішення тендерного комітету. Раніше говорилося, що самі роботи необхідно виконати до кінця 2024 року. Але, що також цікаво, у 2019-2020 роках будівлю цього суду вже реконструювали коштом міського бюджету. Тоді на ремонт витратили 34,5 мільйони гривень. До будівлі прибудували додаткове приміщення, для чого зрубали дерева.
Роботи виконувала компанія «Таурус». У 2020 році стало відомо, що 34 мільйони – це не всі витрати на Київський суд. Посадовці управління капбудівництва за 1,5 мільйони гривень замовили розробку проєкту реконструкції будівлі вже з прибудовою додаткових приміщень. Виданню «Пушкінська» тоді у міськраді повідомили, що хочуть зробити окрему будівлю для підсудних і конвою, новий актовий зал на 200 місць і додаткові сходи з другого на перший поверх з прибудованим коридором, щоб співробітники суду могли потрапити до підсудних через окремий шлях. Варто зазначити, що у новому техзавданні на 106 мільйонів вказана прибудова нового приміщення, роботи зовнішнього та внутрішнього опорядження, влаштування водопроводу та каналізації, систем вентиляції, кондиціонування, опалення пожежної сигналізації, відеоспостереження, сходи, одні з яких до підвалу. На території суду планують оновити зовнішнє освітлення, зробити доріжки та нову огорожу, зрубати 26 дерев, а замість них зробити клумби та посадити 202 кущів та дерев. Скільки саме дерев, не уточнюється. І це все мер міста хоче дозволити в той час, коли Одеса майже кожної ночі страждає від повітряних тривог, коли триває війна і гинуть мирні люди, коли депутати нарешті зрозуміють, що такі великі кошти треба витрачати на потреби наших захисників. Все інше може почекати до перемоги. Одесити вже зробили правильно, адже разом ми зможемо змінити нашу державу та покарати депутатів і мера, які хочуть наживатися під час війни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.